Значить, в Україні очікується введення нового податку на чоловічу силу. Нам дали для ознайомлення відповідний законопроект, скоро він з'явиться на сайті Верховної Ради. Давайте зараз я ознайомлю вас з цим законопроектом. Це просто бронебійний такий законопроект. Платити будуть всі. Це вже буде такий податок, якого не будуть уникати. Отже, новий податок, новий податок, новий податок. От проект закону України про внесення змін до Податкового кодексу, розділ 20, податок на чоловічу силу. Стаття 1. Об'єктом оподаткування є чоловіча сила фізичної особи. Чоловіча сила фізичної особи чоловічої статі. Чоловічої статі, тобто фізична сила, чоловіча сила, так. Ну, зрозуміло. Значить, базове оподаткування є довжина у сантиметрах у ерегованому стані. Ну, тут у мене одне питання, а як же ж тут не врахували питання з гендерами? Є ж різні гендери, тут написано чоловічої статі, а як же ж з гендерами? Ну, якщо тут довжина у сантиметрах, то, мабуть, отут потрібно підправити будь-якої статі, у яких є сила. І неважливо, чи вона чоловіча, чи яка вона, ну, тобто не зовсім якби модно названо. Далі, платниками податку є дружини власників об'єкту оподаткування. Тобто не самі у цій чоловічій статі, чоловіча стать, а дружина. За умови реєстрації шлюбу у встановленому законом порядку, за відсутності у власника об'єкту оподаткування дружини, платником виступає власник об'єкту оподаткування. Власник об'єкту оподаткування, тобто власник чоловічої сили. Є власник чоловічої сили, і ця чоловіча сила якимось чином ерегується, і це є об'єктом оподаткування. Ну, дружини, це зрозуміло, чому дружини платники, спробуй не заплатити. Да? Так, дивимось далі. Підставою для сплати податку є дані Державного кадастру чоловічої сили, які ведеться Міністерством охорони здоров'я. То буде держкадастр оцих чоловічих сил. Підставою для внесення до кадастру даних про чоловічу силу є результати медичного обстеження, проведені у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Тобто кожного власника чоловічої сили буде обстежено. Дані внесено в кадастр, і на підставі цього кадастру будуть оподатковувати. Ну, це наподобі, як оподатковують яхти, залежно від довжини яхти, да? Чи там лодки. От є лодка, човен. І оподатковують залежно від довжини, а це будуть залежно від чоловічої сили. Внесення даних до кадастру здійснюється в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Обов'язок зі сплати податку виникає з дати виповнення власнику об'єкту оподаткування 21 року. Тобто з 21 року, а далі, наприклад, 80 років, там 90 років, вони також платники. Ставка податку становить 400 гривень за 1 сантиметр чоловічої сили з довжини від 10 до 15 сантиметрів, включно у ерегованому стані. 500 гривень за 1 сантиметр чоловічої сили з довжини від 15 до 20 сантиметрів, включно у ерегованому стані. 600 гривень за 1 сантиметр чоловічої сили з довжини від 20 сантиметрів у ерегованому стані.
Не підлягає оподаткуванню чоловіча сила довжиною у ерегованому стані до 10 см включно. Якщо платниками податку виступають безпосередньо власники об'єкту оподаткування, до ставки податку застосовується коефіцієнт 2. Тобто, якщо дружина, то, наприклад, ось 400 гривень за 1 см. Якщо нема дружини, якщо сам, то 800 гривень. Звітним періодом для сплати податку є календарний рік. До 1 липня року наступного за звітним органи Державної податкової служби надсилають податкові повідомлення із зазначенням суми податку, належної до сплати, а сплатити потрібно до 1 вересня року наступного за звітним. У разі несплати чи неповної сплати податку настає фінансова відповідальність, встановлена податковим кодексом. Окрім того, між дружиною власника об'єкта оподаткування, платником податку і таким власником забороняються шлюбні відносини строком на один рік. З метою виконання цієї норми дружина власника оснащується блокувальним пристроєм. Порядок встановлення блокувального пристрою, порядок розблокування встановлюється Кабінетом міністрів України. Якщо платником податку виступає безпосередньо власник об'єкта оподаткування, блокувальним пристроєм оснащується такий платник. Контроль за виконанням норм цього розділу Податкового кодексу покладається на Державну фіскальну службу України. Ну, тут багато питань. Ну, по-перше, значить, буде оцей огляд і внесено до кадастру, і, мабуть, же ж кожен захоче похвалитися, що в нього таки не... В нього таки по 600 гривень за сантиметр. Напевно, що всі захочуть собі мати таку довжину, і навряд чи будуть такі, які захочуть бути звільненими від оподаткування. Ви розумієте, що може статися? Мабуть, це один з тих небагатьох податків, коли платити захочуть всі. Всі. Коли платити захочуть всі. І навряд чи будуть неплатники, навіть дружини, я не знаю, оці внесення до кадастру, це може будуть відповідні свідоцтва, то кожен буде вивішувати в Фейсбуці чи там в Інстаграмі буде вивішувати ці свідоцтва, що він же ж таки заплатив. Ну, я думаю, якщо приймуть цей закон, то дійсно це буде потужне джерело наповнення бюджету, і тут дійсно буде мало неплатників. Але як бути з тими, в кого немає чого, ну, чоловіча сила є, але вона не в ерегованому стані, то як тут бути? Тут я не бачу просто ніякого звільнення в такому. Підставою результати медичного обстеження. Ну, недопрацьований законопроект, нюанси не враховані, але загалом, я ж кажу, досить потужний законопроект. Всі зацікавлені сторони запрошуються до обговорення даного законопроекту. Як ви вважаєте, наскільки цей законопроект на часі і наскільки він потрібен Україні, і чи дійсно наповниться наша казна після прийняття цього законопроекту? Залишайте свої думки в коментарях під цим відео.
Ми їх направимо до Верховної Ради, зберемо докупи всі можливі там варіанти, критику і направимо депутатам, нехай розглядають також ваші зауваження. Тобто пишіть зауваження. І підписуйтесь на наш канал. На цьому все. До побачення, до наступних наших зустрічей.